Він воїн, що не раз дивився смерті в обличчя, герой, який після важкого поранення не зламався, а став ще сильнішим. Сержант вісімдесятої окремої десантно-штурмової бригади Назар Сапета з Буська – людина, яка своїм прикладом показує, що український дух незламний. У боях за Луганщину та Донеччину він проявив відвагу, що назавжди залишиться в історії української армії. Втративши руку та ногу, він не втратив головного – жаги до життя, боротьби та перемоги. Сьогодні Назар Сапета – герой України, який продовжує надихати побратимів і українців своєю стійкістю. Про війну без прикрас, силу духу та життя після фронту далі у нашій розмові. Назаре, щиро вам дякую, що погодилися поспілкуватися з нашим виданням Золочів крапка нет. Як ваше зараз здоров'я?
Чудово, зараз відновлююсь, все добре.
Ну, видно, зразу у вас бойовий дух. Назаре, розкажіть, я знаю, що ви з п'ятнадцятого року розпочали свою військову службу. Як? Розкажіть цей шлях, який ви пройшли.
Почав я військову службу з добровольчого батальйону з дві тисячі п'ятнадцятого року. Попав я в той час в ДУК «Правий сектор». Потім дві тисячі шістнадцятий рік я прослужив там. Після цього я повернувся додому, побув рік вдома і в сімнадцятому році підписав контракт в десантно-штурмових військах.
Це в п'ятнадцятому році.
Це.
Ви служили, потім якось звільнилися і були вдома?
Та, був деякий час вдома, в шістнадцятому трошки віддихнув, потім в сімнадцятому, вже під, практично під кінець сімнадцятого року, підписав контракт в Збройних силах України в десантно-штурмових військах.
Тобто до початку повномасштабного вторгнення ви все одно ще були на службу.
Так, я ще був військовим, служив в десантно-штурмових військах, вісімдесята Галицька бригада.
Начал... Началася війна. Ви пам'ятаєте цей день?
Так, коли почалась війна, я був вдома, це якраз я в двадцять першому звільнився, рік побув вдома, і в двадцять другому почалась війна, і в перші дні я на воєнкомат, в частину і назад, назад, ну, вже при повномасштабній на, на війну.
Ви зразу попали в десантно-штурмову бригаду?
Так, ну так як я вертався туди, бо я там служив, я думав, що там попаду зразу в свою роту, але тоді був трошки такий початок, хаос, попав в другий десантно, перший десантно-штурмовий батальйон, десантно-штурмову роту.
Чи пам'ятаєте оці перші відчуття, коли от почалася повномасштабна війна, який був настрій в бригаді?
Настрій був бойовий, багато людей було, великий наплив людей, що, ну, навіть якби було перенасичення людей. Не було стільки, ну, було стільки людей, що навіть неможливо, ну, неможливо було їх всіх взяти. Був великий наплив народу. Було таке, на патріотичному дусі дуже багато було добровольців в той час.
От ви почали служити вже в десантно-штурмовій бригаді. Перші дні вашої служби, як вони проходили?
Ну, нас укомплектовували, розкинули по підрозділам і ми, нас відправили в зону виконання. Там ми деякий час е- виконували певні задачі, особливо це перші дні, це оборона. Ну, зразу там місяць-два нас тримали ще як резерв, а потім вже кидали на бої напрямки.
Добре, яка тоді на той час була підготовка?
Ну, так як я вже був військовим до того, я добре був підготовлений. І більшість людей, які я знав в той час, період, це вже люди прийшли, які вже були АТО О С, проходили військову службу. Це більшість людей, які мали достойну високу підготовку.
Угу. Я знаю, що в грудні дві тисячі двадцять другого року ви воювали на Луганщині, де знищили кількох російських загарбників.
Так.
Чи пам'ятаєте цей момент?
Та, це було в Макіївці Луганської області, штурмували Макіївку. Ми десантно-штурмовим відділенням штурмували Макіївку. Там відбувався контакт з противником, при тому знищився двох, вибачте, можна казати, матюкати ще ні, <laughs> підарів, двох з підарів знищили, потім ще двох трянули і за інших закидали гранатами в будинку.
Можна. От на той момент, ви, як ви дивилися, адже це є страх в бою за життя, ви тоді чим керувалися?
Напевне, ненависть до противника, бо так за такий невеликий досвід, бойовий досвід, який я пройшов, багато друзів загинуло, і це було, оце було жага продовжувати війну, і що вони немарно загинули на цій війні.
Після цього у вас в лютому двадцять третьому році ви знову очолювали, здається, напрямок біля Часового Яру, де також було знищено чотирнадцять загарбників.
Так.
Пам'ятаєте цей момент? Як це відбулося?
Так.
Можете розказати детальніше?
Це противник перейшов канал Сіверський біля Бахмута, і були втрачені позиції. Ми вибивали противника з цих позицій, був штурм. Противник кількістю там до дев'ятнадцяти чоловік, які переходили цей канал, і були там втрачені наші позиції, і наша задача була відбити наші позиції противника і відновити контроль над втраченою ділянкою. В той день ми групою дев'ять чоловік під прикриттям танків і артилерії нам вдалося там просунутися, вбити в бою близько до тринадцяти чоловік, бо навіть більше відділенням. Завдяки відділенням добре від, відштурмували, відновили втрачені позиції, знищивши противника.
Що, що найскладніше у таких ситуаціях, на вашу думку?
Ну, в штурмових діях таких це більше ближні бої, це там дистанція стрілкового вогня, як кидка гранати, тобто, що важливо, що важче, та, та не було так важко. Добре було, у нас було достатньо артилерії, достатньо танків, прикриття танками дуже добре відпрацювалося.
Офіцери тут багато чого повибивали для нас, для того, щоб успішно все. Тобто дуже кваліфіковані на той час офіцери, штурмові дії і взагалі люди, які достойні високих звання, навіть отак можна сказати, з яким я пліч-опліч оцей важкий, важкий шлях цю всю війну проходив.
Скажіть, будь ласка, ще, Назар, таке питання. От ви пройшли війну, ви дивилися смерті в обличчя. Ви в цей момент, ну, відчуття, яке у вас було? Ви за перемогу думали, чи ви думали за рідню? Що в цій моменті, коли ви дивилися перед очима смерть промайнула, що у вас в цій думках було?
Ну, в думках було це, по-перше, ми, ми воюємо за нашу землю, за наш народ, за нашу націю. Противник нам наробив дуже багато біди для нашої держави і для наших взагалі українців. По-перше, і по-друге, це для заради товаришів, якими ти пліч-опліч борешся, ти стараєшся, щоб зберегти людей, щоб ми не воюємо як Росія кількістю, ми навичками, професіоналізмом воюємо.
Що найбільше от, от, за вашу службу запам'яталось? Можливо, є така історія, де побратими е, якийсь героїчний вчинок вчиняли також, як ви, можливо, сама підтримка побратимів найважливіше. Є щось така цікава історія з вашої служби?
Історії та за цей час дуже багато історій. Це були переважно це відділенням, це штурмові дії, і оборонні дії, коли там противник на переважаючу кількість, кількість пер, там хлопці, фізрук, е, Хатаб, Ярик, Назар, Саня, багато-багато хлопців, дуже яких достойні, дуже багато боїв ближніх провели, при тому не боячись, переважаючи кількістю противника, завжди виходили ситуації в тяжких боях, ближніх боях. Багато противників знищували, дуже багато.
Як от сталося так, що зараз от ви без двох кінцівок? Як то?
Це було в Кліщіївці, я підірвався на міні.
Це Донеччина, так?
Так, Донеччина, Кліщіївка, я підірвався на міні в той день. Ми штурмували Кліщіївку е, наш, нашим з відділенням штурмовим. Я получив, е, я підірвався на міні, получив поранення.
Отак.
Як проходила ваша реабілітація?
Реабілітація проходила дуже довго, бо були дуже важкі, важке було поранення, і, і живіт було поранено, дуже довго лікувався, десь до дев'яти місяців, дуже довго відновлявся.
Що почалося ваше лікування?
Лікування, що почалося та з того, що живіт, напевно, що дуже довго я лежачим був, дуже довгий час. Це, щоб встати на ноги, це місяцями.
Ви перебували в госпіталі, в госпіталі в Києві десь?
Так, так, в госпіталі. Вінниця, Дніпро, Львів, тобто багато госпіталів, дуже багато.
Тобто не одному госпіталі. Що почалося з руки?
Це саме складніше це було живіт, рука і нога. Це взривом таким, направленим взривом вийшло.
Де ви знайшли оцю силу духу далі жити, жага до життя появилася?
Та напевно, що, що, як то сказати, друзі, мати, батько та рідні, які, які дуже мене підтримували в той час.
Рідні. Як змінилася взагалі ваша повсякденність після того?
Ну, звісно, я вже не можу так, як раніше, багато чого, зараз пройшовши багато операцій, я знаю, що я вже багато чого фізично не можу, але і то радію, бо дякуючи тим людям, які мене витягнули в той час, які витягнули мене, дуже це люди, які з еваку, і медики хороші, це достойні люди, які дуже пишаюся ними.
Чи бу-, чи була у вас підтримка від держави щодо поранення? Чи давала вам держава якісь кошти, чимось забезпечувала після поранення?
Після поранення, звісно, держава повністю всім забезпечила, до держави таких як питань немає. Там буває, що там щось треба докупити, ну то таке. Але в основному держава всім, ну, забезпечує. Тобто і виплати, і все.
Я знаю, що завдяки підтримці благодійного фонду «Пташки перемоги» вам назбирали на протез.
Так.
Можете детальніше розказати?
Це пташки перемоги, мені назбирали на протез на руку. Я ще, можливо, там буду чуть-чуть вдосконалювати свою ногу, бо є там технічні питання. Що мені зробили руку, механічний протез, я ним користуюся часто, я дуже довольний. Ну, дуже хороша організація.
Як ви вважаєте, чи достатньо Україна підтримує таких?
Напевно, що достатньо. Напевно, насамперед це і люди, які як в тяжкий момент, коли в когось якась біда, люди, які підтримують нас. Не тільки Україна, а люди, які дійсно допомагають нашим бійцям після поранення. Це дуже велика їм подяка.
Що б ви змінили, наприклад, у підтримці таких ветеранів?
Що би змінив? Треба підтримувати людей, питати, чи їм треба допомогти, бо в кожного якийсь різний По-різному у кожного якісь є причини, дехто стидається того, ну, не хоче просити допомоги, але насамперед треба допомагати таким хлопцям, завжди спитатись, можливо, щось допомогти, ще щось, треба підтримувати ветеранів.
Ви підтримку відчуваєте?
Так, звісно.
Ви прийшли.
Насправді дуже люди багато, іменно люди, і не, не тільки люди, і держава, ну, дуже сильно люди допомогли.
Вони дзвонили, підтримували вас коштами і так далі.
Так, так.
Скажіть, будь ласка, ще таке питання. От зараз чим ви займаєтеся? Ви проходите далі реабілітацію?
Так, я нещодавно мав операцію, зараз після операції ще не можу, на жаль, деякий час ходити на, на протезі, але через, ще, ще, ну, через деякий час я знову зможу нормально ходити, дякуючи Superhumans. Я провів операцію, зараз буду відновлюватись і далі рухатися. Займаюся плаванням, взагалі в цілому доволі добре, активне життя фізично.
Ви плануєте повертатися на службу?
Можливо, я оце, що хотів, це перше встати на ноги і вже далі якось е, рухатись вперед.
А як рідня до того ставиться?
Ну, батьки дуже, мати дуже добре з батьком підтримує, все добре.
Підтримують?
Ну, я така людина, що не падає духом. Я, я надію, що і українців багато з нас, це люди сильні духом, які це не є проблема.
От ті зараз події, які відбуваються в Україні і з зв'язки з Америкою, як ви вважаєте, як вийде Україна з цього, з цієї ситуації?
Насамперед Америці треба пам'ятати, що треба підтримувати, дотримуватися якихось певних угод, бо тому що Україна дуже багато зробила, і вони би мали більше дотримуватися тих угод, що колись раніше були підписані, а зараз вони їх не дотримуються. Ну, таким чином вони би нас мали захищати. Ну, хоча б нам допомагати, бо тому що ми дуже багато робимо і не тільки для України, а ще й для Європи. Бо на, на, Росія рухається, це велика машина війни.
Як ви вважаєте, от Україна та порівняно з початком повномасштабної війни і зараз, забезпечена армія достатнім, чи противник має більшу перевагу?
Ну, звісно, противник має перевагу на, насамперед артилерії, це дуже відчутно. І в людях, та, вони людей не, жар... не шкодують, але вони дуже, вже і так дуже багато втратили. Насправді, в, в російській армії це відчувається, в них, вони вже і калік женуть на війну, і все решта. Ну, він теж добрий противник просів, він не має вже таких зусиль, але все одно це дуже сильний, потужний противник. І нам треба готуватися і більше, більше треба підтримки для України.
Добре, скажіть таке питання. От зараз ви перебуваєте вдома на реабілітації ще. От ви слідкуєте за подіями, те, що робиться в Україні і світі. От у вас є десь таке відчуття, що, можливо, Україну намагаються, ну, злити прямим текстом, щоб ми не здобули цієї перемоги?
Е, ну, зараз Трамп, е, його політика дуже е, схильна, я не знаю, чи, чи до Росії, чи вони так просто, е, як, як бізнесмен хоче просто швидше дійти до якогось висновку миру, але е, їм треба пам'ятати, що ну, якими би не були, вони теж є якимись нашими союзниками, їм треба більше старатися. І ну, ми багато зробили для цієї країни. І в перші дні не їхня, так як вони говорять, зброя все вирішувала, а насамперед люди, які воювали за цю країну.
Дякую. І ще одне таке у вас питання. А що б ви хотіли, наприклад, українцям зараз, які виборюються за незалежність, сказати основні якісь слова підтримки?
Підтримки. Противника не треба боятись. З противником можна на рівних воювати, і ми то вже не раз одно, не неодноразово доказували. Їх не треба боятися, їх треба знищувати, бо вони прийшли на нашу землю. Українцям хочу порадити, щоб вони єдналися, бо тому що я не хочу, щоб вони були, щоб так як думали нас, що моя хата з краю, я нічого не знаю. Я хочу, щоб люди об'єднувалися, бо або ви будете за нашу армію воювати, або будете воювати в складі армії Росії.
Указом президента Володимира Зеленського вас відзначено Героєм України. Чи було для вас це спонтанне рішення, чи ви знали напередодні про це рішення?
Ні, я тільки недавно що взнав.
Тільки недавно ви знали.
Так, для мене це було, я був здивований, звісно.
Які у вас ще є нагороди? Я знаю, Золота зірка, ще які?
Орден за мужність третього і другого ступеня.
Вам хто його вручав?
Ком- командування Збройних сил України.
Головнокомандувач? Зрозуміло, дякую.
Всі мешканці Буська знаємо Назара Сапету як військового, який ще до повномасштабного вторгнення служив три роки на контракті в вісімдесятій десантно-штурмовій бригаді. Оскільки він залишився резервістом, в перший же день повномасштабного вторгнення Назар прибув у військову частину як резервіст, ну і, звичайно, став на захист України. З моєї, із моїх розмов з ним особистих, і ми всі знаємо, що брав участь в найважчих боях і в Макіївці на Луганщині, і біля Часового Яру, і Бахмута Донеччини. Ну, безпосередньо вже в двадцять третьому році, влітку, при штурмі Кліщіївки він отримав досить серйозне і поранення, і травму, ну, яке призвело і до ампутації і ноги, і руки.
Е, ну, після того лікувався досить довгий час, е, на реабілітації був. Ну, зараз е, вже є ветераном і вчиться жити по-новому. Ми всі раді і вітаємо Назара, бо дійсно м, він цю нагороду заслужив. Ну, звичайно, що двадцять першого лютого, м, згідно указу президента, ми всі е, знали, що йому присвоєно звання Героя України з врученням ордена «Золота зірка». Ну, тішимо, що, звичайно, все-таки за його всі подвиги е, знайшла нагорода героя, і бажаємо йому здоров'я в першу чергу і, ну, адаптуватися до цивільного життя, ну і далі, як то кажуть, всього найкращого е, жити. Ну, дякуємо йому за службу.